Думки надиктують підказки. Два списки обставин й причин. Шляхи перемоги й поразки. Розмитий в думках часу плин. Думки розмальовують маски, контрастні лише кольори. У чорне і біле, без казки. Занадто правдиві без гри. Думки, як потрібно зробити, який хід наступний, чи крок, як внутрішній страх підкорити, душі відкривати замок. Думки височенні, як скелі, розчісують хмари згори. Думки б'ють дощами в пустелі. Не треба боятись. Зроби.